Початок сезону в європейських топ-лігах змушує клуби активніше працювати на трансферному ринку. Привіт, друзі! Ви на каналі Голасо, і сьогодні ми поговоримо про останні підтверджені трансфери. Як завжди, не забувайте підтримувати Збройні Сили України, які мужньо захищають нас від загарбників. Після переходу Ніколи Заніоло в Галатасарай я був впевнений, що вже скоро ми знову побачимо його в топ-лізі. Астон Вілла бере його в оренду за 5 мільйонів євро з правом викупу наступним літом за 20 мільйонів плюс бонуси. За 12 матчів Турції він забив 5 голів та віддав один асист. Посприяв цьому трансферу президент з футбольних операцій Астон Вілли Рамон Мончі, який колись привів Ніколо до Роми. Заніоло – універсальний і дуже талановитий гравець, але з непростим характером. Сподіваюсь, ми зможемо побачити його гру наповну. До речі, у Астон Вілли з кожним трансфером команда стає все цікавішою. Провівши перший матч сезону без опорників, Челсі вирішили, крім Мойзеса Кайседо, підписати ще Ромео Лавію з Саутгемптона за 62 мільйони євро. Юрген Клопп дуже хотів бачити його в Ліверпулі, але святі відхилили пропозицію 54 мільйони. Лавії лише 19 років, і в прем'єр-лізі він зіграв всього 29 матчів, тому поки немає впевненості, що він зможе проявити себе в поточному сезоні. У Ліверпуля був запасний варіант на випадок, якщо не вдасться підписати Лавію, тому терміново зі Штутгарта був куплений 30-річний японець Ватару Ендо за 19 мільйонів євро. Це перевірений боєць, в якого за плечами майже 100 матчів у Бундеслізі. У новому клубі він буде виступати під третім номером, який раніше був у Фабіньо, і якого Ендо прийшов замінити. Це буде непроста задача, але під керівництвом Клопа він має з нею впоратися. До речі, німецький тренер вигравав титули тільки коли в нього був в складі футболіст з Японії. Дженоа повернулася в елітний дивізіон і планує там залишитися, тому футболісти з таким досвідом, як у Руслана, стануть у нагоді. Це буде оренда з правом викупу за 10 мільйонів євро. На жаль, у Руслана не склалося у Франції. Новий тренер навіть не включав його в заявку на матчі нового сезону, тому покинути Марсель – логічний крок. Буде цікаво подивитися на матч Маліновського проти Аталанти. В сезоні 21-22 генуезців тренував Андрій Шевченко, але він був звільнений через 2 місяці роботи. Останній учасник тріо МСН покидає Європу. Аль Хіляль віддає 90 мільйонів євро ПСЖ за 31-річного Неймара. Бразильцю запропонували контракт на 2 роки з рекордною заробітною платнею 150 мільйонів євро за сезон і різноманітні бонуси за виграні матчі, пости в соцмережі з рекламою Саудівської Аравії та інші. З'явилася інформація, що він пропонував себе в 6 топ-клубів Європи, але виявився нікому не потрібний. На неї покладалися великі надії, в нього вистачало таланту, щоб увірватися в гонку між Роналду та Мессі і стати їхнім наступником. Але після переходу в Париж з кожним роком він ставав все далі від золотого м'яча. Його футбольний шлях – це типова кар'єра бразильських футболістів, у яких є безмежний талант та які не притримуються режиму і полюбляють вечірки. Я можу зробити окреме відео про кар'єрний шлях Неймара. Якщо вам цікаво, дайте знати про це у коментарях. Один з героїв Збірної Марокко на чемпіонаті світу у Катарі Ясін Буну стає одноклубником Неймара. 21 мільйон євро в Севіллю відправляє Аль Хіляль. Після програного фіналу Кубка арабських чемпіонів вони вирішили посилити воротарську позицію. Буну 32 роки, що для голкіпера взагалі не критично. І ще років 5 можна було провести в топ-чемпіонаті. Легенда Марселя Дімітрі Пає покидає клуб. Васко да Гама з бразильської серії А підписує його в якості вільного агента. Після чемпіонату Європи 2016, де він дійшов з Францією до фіналу, очікувалося, що він піде на підвищення у топ-клуб. Але він зі скандалом перейшов у марсельський Олімпік, де провів 6 сезонів і був лідером команди. Санті Касорла повертається до рідного клубу в 38 років. Реал Овєдо, який зараз грає у Сегунді, підписує свого вихованця як вільного агента. В далекому 2002 році він випустився з академії Ов'єдо і відправився підкорювати Ла Лігу, а потім і англійську прем'єр-лігу. Він зміг відновитися після страшної травми в Арсеналі, яка майже на 2 роки залишила його без футболу, і тепер хоче насолоджуватись футболом наповну.